Вітаю вас! Ви у мене якось раніше питали, як можна призупинити говор в голові, думки, все те, що мішає, заважає медитації і трансформації. Всі ми колись починаємо робити щось. Як люба практика, будь то математика, будь то хімія, алхімія, все що завгодно, волшебство, духовність, все тренується. Навіть спокій в нашій голові, він тренується. І інструменти, які можуть призупинити наш говор в голові, я вам сьогодні хочу преподнести. Ми спочатку можемо розуміти, що наша голова нами управляє. Мозок хоче постійно розмовляти, йому постійно скучно, він починає відволікати нас. Але ви повинні розуміти, що мозок – це не вище я. Є у людини вище я, це зв'язок з Творцем, канал через ваш спинномозговий канальчик, приєднаний до вищого я. Вище я – це наша велика часточка душі, а маленька часточка душі знаходиться в тілі, і оця трубочка, зв'язок між душею, яка є зверху біля Творця, і душею, яка у нас в тілі, це віддзеркалення якби нашої душі від вищого я, але ми постійно його втрачаємо, цей зв'язок, своїми думками, своїми помислами, своєю роботою, діяннями якісь, кармічними програмами, боргами тощо. Коли ми починаємо духовно рости, нам хочеться призупинити оцю балаканину, яка стає поміж нами і вищим я, і Творцем. Е, техніки, які можуть дозволити вам зупинити ваше е, балаканину, це е, тренування, також тренування, як і любе тренування в спортзалі, де завгодно. Тобто ви ходите в спортзал, якщо ви починаєте робити йогу, там, спортзал, плавання, ви не з першого дня у вас виходить. Не з першого дня у нас виходило, ви повинні це розуміти, ходити. У дитини не з першого разу виходить красиво ходити. Да? Балеріною стають не з першого дня, навіть якщо є талант в цьому, все одно треба навчитись цей талант як м'язи розвинути і зробити їх більш крепкими. Так і тут. З першого дня у вас, скоріше всього, може нічого не вийти. Ви можете е, не переживати за те, що у вас сьогодні не вийшло. Ви включаєте собі якусь музику, запалюєте вогонь і можете дивитись довго на вогонь. Дихати носом, видихати ротом, контролювати кількість вдохів-видохів.
Також ви можете сказати, що це також контроль мозком кількості дихань, як і правильно ми вдохнули. Це е, не тільки е, зупинка мозку, це буде тренування того, що ви підчиняєте мозок собі. Не він вами зараз управляє, а ви їм. Ви, коли читаєте, ви спокійно можете відволіктись. Так от, уявіть, що ви, коли читаєте книгу або дивитесь на свічку, от у вас тут є свічки, ви можете на них подивитись, допустим. Ви дивитесь на вогонь, ви повинні контролювати вогонь. Тим самим мозок зупиняє свою діяльність і не розуміє, що происходить з вашим тілом. Він починає ще більше кіпішувати, він починає кидатися зі сторони в сторону, в черепній коробці нашій. Він починає е, кіпішувати, битися, починає вас відволікати, кудись уводити, щось з вами робити. Тож ви поначалу дивіться просто на вогонь. Можете включити воду в телевізорі, хай водичка тече навіть уявно. Не уявно, а в медитації, просто там картинку, відео. Можете дивитись на рибок і дивитись, як вони куди пливуть за їхнім етім. <coughs> Пізніше, з кожним разом, у вас час контролю вашого мозку, ви можете дивитись на картинку, допустимо, рибки там, да, от там. Можете дивитись на них, не говорити з ними, а просто контролювати, дивитись, як вони вигини, як вони куди пливуть, якого кольору там, ну, тобто переключати свій мозк на те, що вам треба зараз. Тим самим він через певний час зрозуміє, що нема сенсу з вами боротися. Ви контролюєте його, а не він вас. Тоді у вас вийде бути в стані медитації і спокою. Потім ще наша нервова система, наші гормони дають сумасшедший толчок. Якщо у вас не так щось зараз, ви, звісно, не можете бути в спокої і контролювати свій мозок. Він теж починає кіпішувати. Значить, ви повинні хоча б диханням займатися по чуть-чуть, тренування якісь робити і контролювати свої думки, і м, направляти свою увагу на вогонь, чи то на воду, чи то на а, лист бумаги, і не відволікатися, і цей час продовжувати довше і довше. Тобто цей час все тренується в нашому тілі, і контроль над своїм мозгом теж е, може тренуватися.
Ви з часом почнете бути підконтрольним, вам мозок почне бути підконтрольним, а не ви йому. Коли ви лягаєте спати, намагайтеся теж, може включити якісь фонарики, є там світлячки такі включаються, і дивитися, просто відволікатися або слухати, скільки разів ви дихаєте. Ви скажете, да, це теж контроль, ну, тобто мозок контролюється. Але згодом він втомлюється отаку однотонну роботу робити, і він випадає якби з-під контролю, ви почнете контролювати свої процеси. Згодом просто уйде цей контроль мозку, і він перестане вас викидати із медитації, із станів спокою з часом, як тільки ваша енергія перевалить контроль над мозком. Я не знаю, чи допомогла вам, чи ні, <laughs> але рекомендації такі, які мені допомогли колись.